Відеорезюме учасника всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять шість» у номінації «Математика» Когута Михайла Ярославовича, вчителя математики Стебницької гімназії номер шість імені Героїв АТО Дрогобицької міської ради Львівської області. Мій девіз: правильно навчає той, хто навчає цікаво. Альберт Ейнштейн. Педагогічне кредо: кожного потрібно навчити в міру його можливостей та бажання. Основне – дати їм це бажання. Я є вчителем математики, фізики, підприємництва та фінансової грамотності. Педагогічний стаж на даний момент чотири роки. Кваліфікаційна категорія спеціаліст першої категорії, педагогічне звання старший учитель. Закінчив Дрогобицький державний педагогічний університет імені Івана Франка, ступінь магістра у дві тисячі двадцять третьому році за спеціалізацією вчитель математики, фізики та інформатики закладів загальної середньої освіти. Це є мій кабінет математики, котрий я облаштував своїми силами спільно з допомогою батьків та вчителів. Педагогічна ідея – формування математичної компетентності учнів через цифрову взаємодію та проблемно-дослідницьке навчання. Моя педагогічна ідея полягає у створенні цифрового та компетентнісного освітнього середовища, у якому учень не просто вчиться розв'язувати задачі, а досліджує, моделює і пояснює явища навколишнього світу, поєднуючи цифрові інструменти GeoGebra, Desmos, Wolfram Alpha з проблемно-дослідницьким навчанням. Я допомагаю учням розвивати аналітичне мислення, критичний аналіз і вміння застосовувати математику в житті. Для мене важливо, щоб кожен урок був лабораторією дослідження, де знання народжуються через діяльність і відкриття. Для реалізації цієї ідеї використовую сучасні технології: GeoGebra для візуалізації функцій і створення динамічних моделей, Wolfram Alpha для дослідження закономірностей, застосовую проблемно-дослідницький підхід, змішане навчання та метод перевернутого класу. Учні вивчають теорію вдома, а на уроці експериментують, дискутують, створюють власні моделі. Часто проводжу STEM-уроки, квести, групові обговорення. Так формується середовище співпраці, де кожен може висловити думку, перевірити себе, допомогти іншим. Також уміло володію технологіями для організації дистанційного навчання, зокрема, моя улюблена онлайн-дошка iDraw. Учні щорічно долучаються до святкування Дня числа Пі, де ми на практиці перевіряємо здобуті знання. Це є продовження святкування цьогорічного Дня числа Пі. Для учнів часто проводжу тематичні уроки. Зокрема, цей урок присвячений темі води. Щорічно беру участь в інженерному тижні. Цьогоріч брав участь у розіграші книги «Наші інженерна історія».
Також вже третій рік поспіль я є експертом освітнього кластеру «Час освітніх змін у пошуках балансу між традиціями та інноваціями». Цьогоріч, у двадцять п'ятому році, я мав нагоду виступити з темою «Сучасні цифрові інструменти для викладання природничо-математичних дисциплін». Також минулого року організовував, ініціював науковий променад у Стебницькій гімназії номер шість. Захід створив фурор у місті. Юні науковці демонстрували експерименти, а кожен проект привертав увагу гостей. Брав участь в науковій конференції «Іван Пулюй. Життя в ім'я науки й України» у науковому ліцеї з темою виступу «Іван Пулюй. Син України, визнаний світовим науковим товариством». Щорічно беру участь в проведенні ем ем те в якості старшого інструктора та інструктора, за що відзначений подякою відділу освіти Дрогобицької міської ради. Пілотував сертифікацію вчителів математики у дві тисячі двадцять третьому році. Також є і керівником відокремленого структурного підрозділу Асоціації сертифікованих педагогічних працівників у Львівській області. Для мене це і велика честь очолювати його і долучатись до справи об'єднання підтримки і професійного зростання сертифікованих педагогів. Вірю, що разом ми реалізуємо багато важливих ініціатив, будемо підтримувати одне одного та сприяти розвитку якісної освіти. Цьогоріч брав участь в експертному колі математичної освітньої галузі «Освіта для життя», за що був відзначений подякою. Маю власні методичні розробки в системі динамічної геометрії GeoGebra. Цьогоріч був учасником програми відділу освіти «Успішний педагог», де був відзначений одним із десяти кращих педагогів. Підсумки. Педагогічна ідея цифрового дослідницького підходу до навчання математики реалізує цінності компетентнісної освіти, самостійність, творчість, критичне мислення, співпрацю. Вона спрямована не лише на формування знань, а передусім на розвиток мислення та здатності застосовувати математику як інструмент пізнання світу. Моя мета як учителя – зробити урок математики місцем, де народжується цікавість до науки, формується впевненість у власних силах і віра в практичну. Для молодих вчителів, які починають свою професійну діяльність, добрий старт дуже важливий. На перші свої уроки я йшов зі страхом перед дітьми, але після перших відгуків дітей, класним керівникам та батькам, довгий, розумний і дуже добрий вчитель зрозумів, що я не зможу без школи, а школа без мене. Було складно починати у період пандемії і дистанційно, а зараз ще складніше через відключення електроенергії, повітряні тривоги та замінування. Але потрібно вірити в те, що зовсім скоро все налагодиться і професія вчителя підніметься вгору у суспільстві. Дякую за увагу. Все буде Україна. До нових зустрічей!